Добрый день, предлагаю обсудить Увогина. Насколько он силен и кого он способен победить. Перед обсуждением його сили удара спочатку обсудимо його скорость та інші навики. Скорості хватає, щоб зловити пулю зубами, а прочності, щоб почти не получити урона від вистріла з базуки. Тепер просчитаємо силу його найсильнішого удара. Рахуючи, що його сила удара чи його фізична сила плюс количество нен, которых він уложив, тому порівняємо його яму з ямою Нетеро. Як ми бачимо, після удара Нетеро яма осталась приблизно в 10 разів менше. По моїм подсчётам, один такий удар Нетеро тратить приблизно 7 тисяч очков нен. Хтось міг зразу сказати, що сила того удару Увогіна 70 тисяч нен. Но рахуючи, що Нетеро спочатку ударив по Меруму, а тільки потім Мерум вдарився об землю, а Мерум так-то супер прочний персонаж. Плюс даже чи 7 тисяч являються плюс-мінус приблизними, то поділити 70 тисяч на 2 буде справедливо. То ми получаємо, що в тот удар Увогін вклав приблизно 35 тисяч нен. Його максимальне количество нен має бути в 10-12 раз більше. То есть между 350 тисячами та 420. Но, рахуючи всі неточності, допустим, що це около 350 тисяч. Та в нас получився результат, при которому в нього 5 раз больше нен, чем в Марао, но в 2 рази менше нен, чем в Юпі. Но не треба думати, що він в 5 разів сильнее Марао, або в 2 рази слабее Юпі. Бо Юпі ще має універсальну способність та дуже прочне тіло мурав'ї химери. А Марао, хорошо користуючись своєю способністю, також на собі має хорошу клятву, яка сильно йому підходить. Тому 350 тисяч нен звучить абсолютно адекватно в даному случаї. Тепер я вам покажу персонажів, які способні його победити в прямому бою. Зразу скажу, що персонажі, які знаходяться на одну лінію зверху, в моєму тірлісті я брати не буду. Бо, як я вже говорив, тот же Юпи превосходить його более чем в три рази. Почнемо з тих, кого шанс на победу менше 1%. Тут у нас Читу та Нобунага. Нобунага превосходит Увогина в скорости атаки та контроля нен. Но у него настолько слабка физическая сила, плюс у него настолько мало нен по сравнению с Увогином, то що считати тільки Увогін зразу підійде, один панч і зразу мінус один паук. З другой сторони, є мала теоретична вероятність, що Нобунага переможе. Все-таки як-ніяк N 4 метри має сильно допомагати в бою. Кот перемагає в такому случаї, якщо Увогін не зможе до нього добіжати. Ну тут простите, Увогін усилитель і усилити свої ноги, щоб добігти за котом, він має змогти. Тепер ті, які мають більше шанс проіграти, чим перемогти, являються близькими по силі к Увогіну. Куроро, як я говорив в своєму топі, він просто дуже сильно уступає Увогіну в скорості. Тому доки він щось присивє, доки він ударить, уже прийде достатньо времени, щоб Увогін його победив. Ну якщо він встигне ударити, то тоді Куроро победить. Ілуми Зольдик. Приблизно 95 тисяч нен. Тут зразу дві проблеми. Перша, він маніпулятор, тобто пробивна мощь много не сильна. А рахуючи, що маніпуляторам треба пробити свою жертву, щоб почати нею керувати, що являється великою проблемою. Плюс у нас навіть приблизних указаний на його контроль немає. А рахуючи, що він маніпулятор, использувати усилення на 100% він не зможе. Да, нам известно, то, що він превосходив Кілуа до того, як Кілуа обучився Нен.
Тому чисто в теорії можна дати сверхзвук. Мій результат такий: якщо буде пустая велика местность, то Увогін победит. Ну, якщо уявити, що це буде условний лес, то Ілумі просто зможе вводити Увогіна до того моменту, як у Увогіна не закінчиться нен. А коли в нього його стане дуже мало, просто кинути в нього иглу. Тому я даю Ілумі победу залежно від обстоятельств. Дальше Пуф, і що я хочу сказати, тут в принципі залежить від виносливості. Якщо він встигне убити Пуфа до того, як в нього закінчиться нен, тогда він победит. Якщо ні, то победит Пуф. Я склоняюсь в сторону Увогіна, для тих, хто считает, що Пуф сильнее, против не буду. Бо тут можна дати одинаковое количество аргументів за обох персонажей. Кілуа на деяке время має скорость молнии, но только ефект скорости молнии заканчивается, Увогін його зразу вбиває. Кілуа має шанси на победу, бо все-таки як ніяк базове тело Кілуа буде превосходити базове його тело. Но опять же, один усилитель, второй не усилитель. В одного 350 тисяч нен, а во второго даже 40 тисяч немає. Тепер ті, в кого шанс победить більше, ніж проіграти. Фейтан, якщо він заюзає сонце слишком рано, його мощності не хватить, то Увогін победит. А якщо він переждет, то він просто здохне. Але, скорее всего, він использує сонце, когда надо. Плюс не треба забувати, то що це, наверное, самый быстрый з ротановшив. Біскіт, К'югер. Я вважаю, що в общому плані сил вона буде послабее. Но один на один по факту вона из-за преимущества в скорости атаки, вона просто на скорості зможе йому проткнути голову. Да й контроль в неї гораздо вище. Рейзор просто-напросто закидає м'ячиками. Но якщо бой дійде до ближнього бою, то в такому случае Увогін буде посильнее. Хисока. После смерти в Хисоки стало сильнее Нен. Но насколько сильнее, невідомо. Но рахуючи, що до смерті він був десь уровень Ілюмі, то сейчас він буде сильнее. Та персонажі, які його виносять налегке, чи Курапіка. Кайто, якщо повезе, виносить налегке, якщо не повезе, то не виносить. Всі персонажі з тіра дуже сильні, налегке його перемагають. П'ята буква в загадці Р. Зараз у мене контрольні та переїзди, поэтому є вероятность, що в ближайшее время качество відео трошки знизиться. Но приблизно через 20 днів воно виросте. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока!